Привіт! З вами Максим. І сьогоднішнє відео у нас піде про котушечку Daiwa Fuego CS LT 2500 розмір. Котушка дуже цікава, я вважаю, найкраща за її ціну під невеличкі ваги. Розповім про неї, чи сподобалась вона мені чи ні, що в ній добре, що не добре, чи є нюанси, а вони є. І чому я вважаю її найкращою під невеликі ваги. Напевно, зараз у 2024 році аналогів їй немає. Розповім, з якими вагами я її працював, як вона мені прийшла з Китаю, з AliExpress, як упакована, теж дам посилання на цього продавця. І коротенько пробіжимося по характеристикам цієї котушки. І так, характеристики, заявлені на упаковці, це, як ми можемо побачити, 205 грам вага, 5,3 передатне відношення, тобто нам не потрібно ставити мітки на головній парі при розбірі цієї котушки. 10 кг на фрикціон, це теж файний показник, 75 см за оберт і 6 шарикопідшипників. Теж дуже файний фрикціон ATD, найкращий за цю ціну. У Shimano такого фрикціону наразі нема за цю ціну. Ця котушечка для китайського ринку China Series, CS в перекладі, зроблена з матеріалу Zaion V. Це майже топовий матеріал. Іде спочатку DS5, потім Zaion V і потім Zaion. Тобто це середній матеріал у Daiwa, він не бюджетний вже, це майже топовий матеріал. Дуже жорсткий, дуже легкий матеріал. Air Rotor, звичайний дайвовський, ну, нові детальки, оці Touch DigiGear. Максіл теж у котушки присутній, це магнітна жижа. Чесно кажучи, неприємна історія, але трошки про неї пізніше розповім. Якось так, тобто багато чого в котушці стоїть, в неї стоїть 6 підшипників, одразу говорю, де вони знаходяться. Один маленький підшипник знаходиться під шпулею, можна поставити ще один, але цього не потрібно робити. Далі у нас знаходиться 4 підшипники на головній парі, 2 на ведомій шестерні, 2 на головній парі. Це X-шип, так само шимановський, але тут він зроблений набагато гірше, тому що підшипник у нижній опорі у нас відкритий і розміром меншим, ніж у Shimano, тобто він буде швидше виходити із строю. Але те, що він тут є, це плюс. І ще один підшипник у нас знаходиться на паразитній шестерні, це теж великий плюс, у Shimano такого немає за цю ціну. Якось так. Плюс вона має вкручуючу ручку, яка у нас повністю пола. І теж великий плюс розбірний кноп, якого не мають зараз котушки Daiwa для нашого європейського ринку за цю ціну. Тобто Exceller іде без розбірного кнобу, Daiwa для Fuego для європейського ринку теж без розбірного кнобу.
І всі бюджетніші теж без. Тобто ця котушка тим і цікава, що вона має гарну кількість підшипників, дуже легка, 200 грамів, при тому нормальна якість виробництва, дуже файний фрикціон, пола дужка у нас є. Це дуже файна дужка, хто не користувався, рекомендую. І взагалі котушка за цю ціну максимально файна для ультралайту. Я її придбав для лайту до 10 грам. І, чесно кажучи, хтось може подумати, якщо розмір 2500 навіть, да, то це такий же самий розмір, як і Shimano 2500. Ні, ви будете не праві. Чому розповідаю? Тому що ці котушки полегшені, це LT-серія, і під які ваги вони пристосовані. Дивіться, 2000 розмір, як я вважаю, у мене він був. Це розмір пристосований виключно для мормишингу, ультралайту, легких вантажів, а саме до 5 грам, це вага вже плюс приманка. Тобто 3-4 грами плюс 2-2,5 дюйма, оце саме те, що треба для 2000-ної котушки Daiwa LT серії. Більше не треба, бо швидше котушка вб'ється. Якщо у мене розмір 2500, у мене вже стоїть дві направляючі в більшості випадків. Це дає нам кращу роботу механізму, і цю котушечку, у неї шестерня вже 30 мм. Її можна використовувати, як я вважаю, на спінінгах до 12, до 15 грам. Але це не означає, що ви повісите на неї 15 грам і вона буде жити. Ні. Спінінг до 15 грам, він пристосований з вагами працювати 8-10, да, грам плюс-мінус. Тобто середній діапазон. То до 12 грам спінінг це там десь 5, 6, 8 грам теж. Тобто цю котушечку реально я рекомендую, якщо вам попалась гарна збірка, ну тобто без люфтів, без нічого, можна використовувати до там 12 грам, це плюс приманка повністю, а взагалі там 8-10. А якщо у вас погана збірка, як у мене вийшла, трошки розповім про це пізніше, то я вам рекомендую використовувати до 10 грам плюс приманка. Тобто, ну, 10 грам це вже повністю вага з приманкою. Тобто у мене це я використовую блешня коливальне, яка не має великого спротиву 10 грам під маленьку щучку. У вас це може бути джиг там 8 грам плюс 2 дюйма, 2,5 це максимум. Якось так. Тобто, хоч вона і 2500, але для нормальної роботи довгої треба використовувати такі ваги там до 12 грам, це плюс приманка повністю. Якось так. А якщо говорити про основні розміри, це далі йде C3000, це той же самий 2500 механізм, далі йде 4000, це вже інший розмір. Його вже можна використовувати з вагами, напевно, там десь грам до 20, це плюс приманка повністю. Далі йде C5000, це Той же самий розмір, що і 4000. І далі йде дуже велика котушка, дуже потужна котушка, дуже цікава котушка 6000. Ця котушка має вже інший механізм, ніж 4 і C 5000. Вона вже якраз підійде як бюджетний варіант під великі ваги, під важкий джиг. Ну, якщо вам потрібна катушка на пару сезонів з максимально великими вагами, то саме вона вам підійде під фідер, там 80-100 грам фідерок, під джиг 20-30 грам, чи скільки ви там ловите. Тобто така потужна, гарна котушка. У мене моделька лайтова. Взагалі, половив її, намотка у неї чудова, шнурочок 0,4 намотаний. І взагалі котушка має чудовий ротор, легкий, тобто ви маєте легкий старт котушки. Котушка має чудовий фрикціон ATD, він максимально шикарний, дуже файно налаштовується. Має оптимальну кількість підшипників для цього бюджету, має розбірний кноп, що дуже файно, ви можете його налаштувати в будь-який момент. Ручка вкручується, тобто мінімальні люфти. Якість виробництва корпусу на гарному рівні, у Shimano вищий, але це гарний рівень котушки. Взагалі я полюбляю Shimano, але тут купив Daiwa, тому що у Shimano нема конкурентів, нема аналогів цій Daiwa, Daiwa LT, там Exceller, Fuego, за ці гроші у Shimano немає аналогів, тому що ця котушка важить 200 грам, але при тому механізм дозволяє працювати з лайтовими приманками. При тому вона має чудову полудужку, вкручується ручка, моя моделька має розбірний кноп, і взагалі котушка виходить дуже цікава. З приводу Максілда, він мені не подобається і він мені вже зробив невеличку проблему. Як тільки я її забрав з пошти, вже, як я розумію, цей Максілд трошечки десь розлився. Я ще не робив ТО цій котушці, але вже розумію, що треба буде зробити, перемазати її. І я цей Максілд, цей магніт з магнітною жижею, я його приберу, тому що він мені буде заважати, у мене немає цієї магнітної змазки, я теж вам рекомендую не спочатку, але після, якщо ви хочете на неї довго ловити, то треба буде вам просто взяти цей магнітний картридж, прибрати і викинути. Ну, можна не викидувати, але просто прибрати з цієї котушки, і ви зробите її як звичайний екселер без магнітного захисту. Я так і зроблю, тому що зараз котушка, дивіться, як працює з того, як вона мені приїхала. Я її не втеошив. Тобто, як ми чуємо, є шум, плавність роботи механізму недостатня. Тобто я відчуваю трошечки Шорхіт, я відчуваю не таку плавність, як має бути у котушки такого рівня. Тобто я її перемажу, я впевнений, що це саме проблемка з цією магнітною жижею, вона заважає котушки правильно працювати. Плюс змазки я її розбирав, не перемазував, просто розбирав. Кому цікаво, Daiwa розбирається без цього верхнього моменту, розбирається просто тут три винта, і ви можете зняти кришку і відрегулювати люфти. Тому я подивився, змазки взагалі нема, тому все рівно я буду перемазувати. Вам не рекомендую самому лізти у котушку, якщо ви не знаєте, що там робити. Тому просто як отримали, беріть і ловіть. Але я розбираюся в цьому, у мене є змазки, є викрутки, є все, що треба для цього, тому я візьму її, перемажу, цей магнітний картридж приберу і все, йому не буде чудова котушка. Взагалі за цю ціну аналогів я не бачу. Тому кому потрібна бюджетна котушка, ну вона вважається бюджетною, для лайтових, ультралайтових моментів, то це найкращий варіант за цю ціну наразі. У Shimano нічого такого нема, це найкращий варіант. Чудовий фрикціон, довговічна робота, легкий хід, все чудово. Кому потрібна котушка під більші вантажі, я рекомендую вам Shimano Sahara Nasci 21-22 року. У мене вона була, ну вона набагато якісніше зроблена, ніж ця, у неї якісніші посадкові місця підшипників. До речі, у цій котушки моєї є трошки невеликий люфт ротора, у Shimano не було люфта ротора. Тобто ця котушка трошки менша в плані, гірша в плані якості виробництва, але при тому дозволяє вам мати такий рівень, що ви можете ловити бюджетною котушкою, але на ультралайті лайті. А Shimano якраз вам підійде під більш великі вантажі. Тому Daiwa LT під Light Ultralight, як я вважаю, а Shimano, там Sahara, Nasci або більш дорожчі вже Ultegra, Stradic, під більш великі задачі, під більші вантажі. Якось так. Мені котушка максимально сподобалась, не бачу цікавішої, кращої за цю ціну. У мене, в принципі, по збірці питань нема. Ну, єдине, там люфтик ротора трошки, але це така звичайна темка. Вона приїхала добре запакована. Ну, коробка у коробці була. Коробка не пошкоджена, нічого, тому залишу посилання на продавця. Теж є регулювальні шайби в комплекті. Тобто це оригінальна котушка. Тобто всі пакетики, всі шайби у неї є. Якось так. Котушкою задоволений, всім ні хвоста, ні луски. До побачення.